У мене в сім'ї успіх — це був поїхати на, за кордон на заробітки, і це там вже успіх. Я собі так і виросла з таким переконанням, що я вийду з України і буду на заробітках собі там, не знаю, прибирати готелі десь за кордоном, і це буде мій супер успіх. Тому коли я в дев'ятнадцять років поїхала в Штати, то я була, думаю, вау, клас, нарешті, моя мрія здійснилась, я більше не буду бідно жити, отут лишуся, буду прибирати в готелі, бо я там і працювала прибиральницею в готелі «Хілтон». Ще я працювала е, касиркою, робила бурітоси в мексиканському ресторані і ще стригла газони. Тобто, я думаю, коли ще в житті мені будуть платити п'ятнадцять баксів за годину. Ну все, я вже, в принципі, тут лишаюся в Америці, знайшла хлопця, я зробила пропозицію одружитися, чисто заради документів, щоб в мене був паспорт. Але почався Майдан, я повернулася в Україну, бо мене збила машина, і я якось познайомилася з активістами, з підприємцями, які реально, типу, в Україні заробляють гроші. Я така, вау, то значить так можна.